Мене звати Olga Liebentritt. Ви на курсі «Німецька з нуля до автоматизму». В кожному уроці ми розглядаємо кілька речень та слів, які дуже легко запам'ятати. І після уроку ви можете використовувати вже свої знання на практиці і побачите, що насправді німецька не є така складна. Четвертий урок. Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Про правила читання, власне, Wie alt sind Sie ви можете переглянути в попередніх моїх уроках, тому що ці всі правила читання цих слів я пояснювала, так? Скільки вам років перекладається? Скільки вам років? Ich bin 30 Jahre alt. Мені 30 років. Давайте дослівно розберемо кожне це питання. Wie alt sind Sie? Як старі є ви? Ich bin 30 Jahre alt. Я є 30 років стара. Дослівно. Так? Що ми дослівно? Але ми маємо на увазі, що wie alt sind Sie? Скільки вам років? Ich bin 30 Jahre alt. Мені 30 років. Alt – старий, стара. Jahr, das Jahr, рік. Die Jahre – роки. Однина рік, Jahre – роки. Чому тут є артикль? В наступних уроках ми поговоримо. Das Jahr, запам'ятайте, рік, die Jahre – роки. Так? Йод. Завжди буде читатися як йод. Йод, А. Jahr. Х подовжуємо. Так? З попередніх уроків ви можете переглянути, я вже про це розповідала. Я, Jahr, я. Але, наприклад, іншомовні слова, такі як job, joggen, ми будемо як англійською мовою тут вживати як job, joggen, але в німецьких словах я. Отож, запам'ятати alt – старий, Jahr – рік, Jahre – роки, скільки вам років, wie alt sind Sie, ich bin 30 Jahre alt. Про що ми ще не поговорили? Про bin, ich bin. Sein – це дієслово, яке означає бути, та? І воно відміняється. Так? В попередніх уроках я вже розповідала, ви можете їх переглянути, що дієслова як і в українській мові, так і в німецькій мові відміняються. І саме sein – бути, також відміняється. Я є 30 років. Тобто я є 30 років. Це таке трохи виключення з цього правила важко нам зрозуміти, просто це треба запам'ятати, ich bin 30 Jahre alt. Мені 30 років буде. Але якщо ми візьмемо інший приклад, я є в Берліні. Ich bin in Berlin. Ich bin in Berlin.
Du bist – ти є в Берліні. Du bist in Berlin. Ти є в Берліні. Er, sie, es ist. Er ist in Berlin, можна сказати, Богдан ist Berlin, sie ist in Berlin, Anna ist Berlin, es ist in Berlin, та? Або er ist 30 Jahre alt, sie ist 30 Jahre alt, es ist 30 Jahre alt. Wir sind 30 Jahre alt, wir sind in Berlin. Ці, що перше речення, скільки вам років, ви їх вивчаєте, тому що логічно їх важко зрозуміти, та? А от ці інші речення ми можемо зрозуміти логічно. Ми є в Берліні. Лише особливості того, що ми в українській мові не кажемо «є», але в англійській, хто вчить англійську, буде знати, що там I am, ми також кажемо. І оце «є», воно в німецькій мові відміняється, має кілька значень, кілька <laughs> прикладів. Ви є ihr seid 30 Jahre alt, ihr seid in Berlin. Sie sind 30 Jahre alt, sie sind in Berlin. Wir sind. Sie sind 30 Jahre alt. Так само вони 30 років, їм 30 років, вони є в Берліні, sie sind in Berlin. Що вам з цього уроку треба запам'ятати? Вам треба запам'ятати питання wie alt sind Sie, це скільки вам років, і відповідь Ich bin 30 Jahre alt. В наступному уроці ми поговоримо про числівники, та? А просто в цьому уроці вам треба запам'ятати цих два питання і також вивчити займенник sein. Дуже часто їм буде використовуватись, тому що вони скрізь в кожних реченнях кажуть: я є в Берліні, я є вдома, я є хворий, я є втомлений. І оце є в будь-яких випадках ми його вживаємо і треба його вивчити. Вивчаємо його за наступною схемою і повторяємо це вголос. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Тобто це ви маєте знати на пам'ять. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Це, що блакитним кольором ви маєте вивчити. І коли ви будете будувати наступне речення, вам вже буде легко і зрозуміло, звідки це береться. Обов'язково напишіть в коментарях, скільки вам років, wie alt sind Sie, і напишіть ich bin числом там 30 чи там 30. Та? В наступному відео ми поговоримо про числівники. Jahre, Jahre alt. Якщо відео сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.